Сучасні танки, які машини правлять полем бою? Ти коли-небудь замислювався, чому одні танки стають легендами, а інші залишаються просто шматком броні? Чому лише кілька країн у світі змогли створити справжні бойові машини, які визначають результати конфліктів? Сьогодні ми говоримо про найкращі танки у світі. Ті, які не просто рухаються, стріляють і виглядають грізно, а змінюють правила гри у військовій сфері. VT-4 – Китай, китайський броньований гігант. Тепер давай поговоримо про китайський танк, який багато хто недооцінює, але він може стати одним із ключових у майбутньому. Чим ВТ-4 відрізняється від інших китайських танків? Китай довгий час вважався країною, яка копіює радянські або західні технології, але цей танк – це зовсім інша історія. Це авторська розробка, створена з нуля, і вона орієнтована на експорт, а не на внутрішні потреби армії Китаю. Які новітні технології використовуються в цьому танку? Він озброєний цифровими системами управління боєм, що дозволяє екіпажу швидше приймати рішення. Також він має активну систему захисту, яка здатна виявити та знищити ракети ворога ще до їхнього влучання. Чому VT-4 вважається перспективною бойовою машиною? Все просто: баланс ціни та характеристик. Китайці пропонують сучасний танк, який коштує дешевше, ніж західні моделі, але при цьому має порівняльні характеристики. Які країни закупили цей танк для своїх армій? Серед основних покупців – Пакистан, Таїланд та Нігерія. І це тільки початок. Китай активно просуває VT-4 на світовий ринок, тому незабаром він може з'явитися в арміях інших країн. Як працює система активного захисту танка? Система активного захисту VT-4 – це розумна оборонна технологія, яка працює за принципом «помітив загрозу, знищив її ще в повітрі». Вона сканує простір навколо танка, і щойно з'являється ракета або снаряд. Система випускає контрзаходи, які її збивають. Не дивись наступне відео, якщо не хочеш дізнатися, як Україна створила свій найсучасніший танк, який б'є по всіх параметрах. Оплот – українська бойова броня. Тепер переходимо до українського флагмана танкобудування – Оплот. Як розроблявся танк «Оплот» після розпаду СРСР? Після розпаду Радянського Союзу Україна отримала частину військово-промислового комплексу СРСР, включаючи легендарний танковий завод у Харкові. На цьому заводі виробляли Т-80, але українські конструктори вирішили створити щось нове – танк, який буде відповідати сучасним стандартам війни. Чим він відрізняється від радянських танків? На відміну від старих радянських танків, «Оплот» має покращену броню, яка захищає від сучасних протитанкових засобів, новітні системи управління вогнем, що дають змогу точно стріляти на ходу, автомат заряджання, який дозволяє екіпажу працювати швидше. Яке озброєння має «Оплот» і як воно працює?
БМ «Оплот» оснащений 125 мм гладкоствольною гарматою, яка може стріляти бронебійними, фугасними та протитанковими керованими ракетами. Як тепловізійні приціли допомагають екіпажу під час бою? Тепловізори дозволяють екіпажу бачити ціль навіть уночі або за умов поганої видимості. Це дає величезну перевагу перед противником, особливо в міських боях. Чому автомат заряджання робить цей танк ефективнішим? У більшості західних танків снаряди заряджає окремий член екіпажу, а в радянських та українських танках цю функцію виконує автомат заряджання. Це дозволяє швидше випускати снаряди і зменшує фізичне навантаження на екіпаж. Т-90 Росія – танковий монстр. Т-90 – це спадкоємець Т-72, але він отримав масу покращень. Чим Т-90 відрізняється від свого попередника Т-72? По суті, Т-90 – це глибока модернізація Т-72, яка отримала новітню броню, покращення системи прицілювання, активний захист від ракет. Яку броню використовує цей танк для захисту? Має комбіновану броню та динамічний захист «Релікт», який значно зменшує ефективність ворожих снарядів. Які системи боротьби з керованими ракетами встановлені на ньому? Танк обладнаний системою Штора-1, яка може засліплювати лазерні системи наведення противника, що робить його невидимим для деяких типів ракет. Чому Т-90 залишається популярним серед багатьох армій світу? Т-90 – це один із найдоступніших сучасних танків з хорошим балансом ціни та бойової ефективності. Які країни закупили цей танк? Т-90 активно використовується Росією, Індією, Алжиром, В'єтнамом та іншими країнами. Інтелектуальна броня чи брутфорс. У сучасних військових конфліктах битва не виграється лише товщиною броні чи калібром гармати. Танки перетворюються на високотехнологічні бойові платформи, які оснащені автоматичними системами, цифровими прицілами, штучним інтелектом та системами активного захисту. Але кожна країна робить ставку на свою концепцію. Франція обирає автоматизацію, Британія – непробивну броню, Німеччина – технологічну досконалість, а Японія – унікальні матеріали та маневреність. AMX-56 Leclerc, Франція, танк, що випередив свій час Леклер, це французький підхід до майбутньої війни. У ньому поєднується автоматизація, висока мобільність та потужний удар. Чому Леклерк вважався найдорожчим танком у світі? Цей танк був технологічним проривом у 90-х роках. Його розробка обійшлася Франції в мільярди євро, оскільки він став першим серійним танком із повністю автоматичною системою заряджання. Завдяки цьому екіпаж скоротився з 4 осіб до 3, а танк отримав високу швидкість ведення вогню до 12 пострілів на хвилину.
Як працює його автоматична система заряджання? На відміну від класичних танків, де заряджаючий кладе снаряд у ствол, Леклерк використовує роботизований механізм. Він автоматично вибирає потрібний боєприпас, заряджає його за 5 секунд та миттєво готує танк до наступного пострілу. Це дозволяє Леклерк зберігати високу швидкість стрільби навіть під час руху та в умовах активного бою. Чим ця модель відрізняється від інших європейських танків? Леклерк швидший за більшість танків. Він розганяється до 72 км на годину, легший за Leopard 2, A7 та Challenger 2, що дає йому вищу маневреність. Оснащений цифровою системою управління вогнем, яка автоматично аналізує цілі та коригує стрільбу. Які країни, крім Франції, використовують цей танк? ОАЕ стали головним покупцем Леклерк. Вони закупили понад 400 одиниць та додали свої покращення. Які особливості бронювання роблять його таким захищеним? Модульна броня, що комбінує титан, вольфрам та кераміку, активний захист, що розпізнає наближення ворожих снарядів. Система виживання екіпажу при пошкодженні модуля броня може швидко замінюватися в польових умовах. Challenger 2, Велика Британія, легенда броньованого захисту. Challenger 2 – це не танк, а фортеця на гусеницях. Чому Challenger 2 називають найзахищенішим танком у світі? Його броня Dorchester – це одна з найбільш секретних бронь у світі. Вона настільки міцна, що в реальному бою Challenger 2 не був пробитий жодним ворожим танком. Яка унікальна броня використовується на ньому? Броня Dorchester складається з металокерамічних сплавів, титану та композитних матеріалів. Вона витримує пряме влучення бронебійних снарядів від радянських танків та сучасних протитанкових ракет. Як він проявив себе у військових конфліктах? Війна в Іраку Challenger 2 витримав прямі влучення з РПГ та ПТУР, але продовжував бій. Єдиний випадок втрати Challenger 2 стався через дружній вогонь. Один британський танк випадково влучив у інший. Чому Challenger 2 має нарізну гармату, а не гладкоствольну? Британці зробили ставку на високу точність. Його 120-мм нарізна гармата дає найкращу дальність стрільби серед усіх танків НАТО. Наступний танк – справжній король європейських танків із унікальною зброєю. Leopard 2, А7, Німеччина. Король європейських танків. Leopard 2 – це баланс між бронею, маневреністю та бойовою ефективністю. Як Леопард змінився після модернізації? Отримав покращену броню. Сучасний Leopard 2 А7 має посилений захист, новітні системи нічного бачення, що дозволяють йому працювати в темряві. Покращена підвіска, що дозволяє зменшити рівень віддачі під час стрільби. Чому його називають королем європейських танків? Leopard 2 стоїть на озброєнні 13 країн НАТО. Його вважають найбільш збалансованим танком, який може ефективно діяти в будь-яких умовах. Наступний танк – японське диво, яке має броню з унікальних матеріалів.
Тип 10. Японія. Найлегший і найшвидший сучасний основний бойовий танк. Які технології роблять Type 10 унікальним? Система активного захисту, що знищує ворожі снаряди. Композитна броня, яка при пошкодженні легко замінюється. Унікальна система управління боєм, яка дозволяє Type 10 автоматично підключатися до інших бойових машин на полі бою. Як нанокристалічна броня підвищує захист танка, використовується нанокристалічна сталь, яка втричі міцніша за звичайну, броня легша, але витримує сучасні птури. Танки майбутнього, броня, що думає за тебе. Друже, сьогодні на полі бою недостатньо мати просто міцну броню та потужну гармату. Сучасні танки – це ціла екосистема бойових технологій, де все працює разом. Електроніка, штучний інтелект, система активного захисту та цифрові засоби управління вогнем. Країни, які займаються танкобудуванням, вибирають свій підхід. Ізраїль створює Merkava – мобільну фортецю, яка захищає екіпаж за будь-яку ціну. Америка оновлює M1 Abrams, щоб зберегти домінування в танкових битвах. А Південна Корея випускає K2 Black Panther – бойову машину, яка використовує стелт-технології. Готовий? Тоді давай розбиратися, хто король серед танків. Merkava Mk.4M, Ізраїль. Танк, який створений для виживання Merkava. Це унікальний ізраїльський підхід до танкобудування. Це не просто машина для бою, це укріплена фортеця, яка створена з думкою про безпеку екіпажу. Чому танк Merkava має унікальну компоновку? На відміну від інших танків, у Merkava двигун знаходиться спереду. Чому? Бо це додатковий захист для екіпажу. Якщо ворожий снаряд проб'є передню броню, він вдарить у двигун, а не в екіпаж. Як система активного захисту Trophy рятує екіпаж від атак? Це найефективніша активна система захисту в світі. Як тільки до танка летить ракета або снаряд, Trophy сканує її траєкторію і запускає контрзаряд, який знищує загрозу ще до її контакту з танком. Випробування показали, 90% ворожих ракет не досягають Merkava завдяки Trophy. Чим Merkava відрізняється від західних танків? У більшості танків броня просто витримує удари, у Merkava активний захист просто не дає можливості влучити. Може перевозити десант, у танку є місце для 6 солдатів. Розроблений для боїв у міських умовах, де атака може йти з будь-якого напрямку. Як конструкція танка дозволяє евакуювати поранених прямо з поля бою. Задня частина Merkava – це справжній броньований відсік. Поранених можна вивозити прямо з поля бою, не наражаючи екіпаж на небезпеку.
Які особливості бронювання роблять його надзвичайно витривалим? Комбінована броня, яка змінюється залежно від загроз, модульна конструкція, що дозволяє легко замінювати пошкоджені елементи, маскування теплових слідів, що робить Merkava малопомітним для ПТУР, танк, який воює вже понад 40 років і досі залишається найпотужнішим. М1 А2 Abrams, Сполучені Штати Америки. Танк, який диктує правила війни. Якщо ти думаєш про американську військову машину, перше, що спадає на думку, це Абрамс. Танк, який пережив десятки військових конфліктів і постійно вдосконалюється. Чому Абрамс залишається на озброєнні понад 40 років? Ти не залишаєш у своїй армії танк, якщо він неефективний, але Абрамс досі є основним бойовим танком Америки. Чому? Він постійно оновлюється. Остання версія М1A2 SEPV3 отримала нову електроніку та покращений захист. Він показав себе у всіх великих конфліктах: Ірак, Афганістан, Сирія. Він адаптований до сучасної війни, а це означає інтеграцію з безпілотниками та розумними боєприпасами. Як уранова броня покращує його захист? Броня Абрамс містить вставки зі збідненого урану. Уран седів – це надзвичайно щільний метал, який зупиняє бронебійні снаряди як ніщо інше. Чому Абрамс має такий величезний бойовий досвід? Брав участь у війнах у Перській затоці, Афганістані, Іраку та Сирії. Усі ці конфлікти дали змогу модернізувати Абрамс, виходячи з реальних бойових умов. Які технологічні оновлення зробили його ще ефективнішим? Система Iron Kern, яка працює як активний захист від ракет, сучасні сенсори та електроніка, що дозволяє екіпажу отримувати дані в режимі реального часу, збільшений боєкомплект та покращені боєприпаси, танк, який використовує стілт-технології і здатен залишатися невидимим для радарів, але поки що не приймав участі у бою, тому його місце в топі умовне. Подивимось, чи польські К2 зможуть показати себе на полі бою. K2 Black Panther, Південна Корея. Стелс-танк майбутнього. Якщо ти думав, що танки не можуть використовувати стелт, то K2 Black Panther доведе тобі зворотне. Чим К2 відрізняється від європейських та американських танків? Найсучасніший танк у світі, розроблений у 2010 році, коли Абрамс і Леопард вже були застарілими. Менший і легший, але з такою ж вогневою міццю. Використовує комбіновану електронну систему, що забезпечує автоматичне ведення бою. Які інноваційні системи навігації на ньому встановлені? Система автоматичного визначення загроз. К2 аналізує поле бою і самостійно вирішує, яка ціль є найбільшою загрозою. Дистанційне керування, що дозволяє екіпажу керувати танком із безпечного укриття. Як технології стельт допомагають йому уникати ворожих ударів. Покриття з матеріалів, що поглинають радіохвилі, система теплового маскування, що робить танк невидимим для інфрачервоних сенсорів. Дивись наступне відео, там я покажу тобі секретні розробки танків майбутнього, які вже зараз проходять випробування.